Всім привіт! В цьому відео будемо говорити про новинку від компанії Oukitel, це станція P2001 Plus. Поговоримо про всі оновлення, про всі плюси і певні недоліки зарядної станції і обов'язково порівняємо з попереднім поколінням. Сідайте позручніше, ви на каналі MotoStuff, мене звати Денис, а ми починаємо. Почнемо ми з найголовніших характеристик зарядної станції. В першу чергу це її ємність, і вона тут складає 2048 Вт на годину. І потужність номінальна складає 2400 Вт, а пікова до 4800. В свою чергу це означає, що ви можете вдома підключити всю техніку, яка у вас є, і незалежно від потужності, оскільки цих характеристик достатньо для того, щоб запускати навіть досить потужні прилади. Наприклад, якщо у вас приватний будинок, то звісно ви повинні використовувати свої глибинні насоси для того, щоб подавати воду у ваш будинок. Відповідно, станція все це також переварює без проблем, оскільки вона дає правильний чистий синус, і, як я сказав перед цим, тут пікові скачки до 4800, які дають можливість запускати такого формату техніку. Як ви бачите на відео, станція з цим справляється без проблем. А номінальна потужність 2400 Вт – це та потужність, з якою станція може працювати постійно. До прикладу, в нас є електрогриль, який витрачає приблизно 2200 Вт. І ми без проблем його можемо використовувати, і станція буде працювати стабільно. Ми бачимо, що будь-який нагрівальний елемент, він витрачає дуже багато електроенергії, але на прикладі того ж самого грилю ці пікові навантаження, вони в нас не довготривалі. Тобто на початку, коли гриль розігрівається, він витрачає 2200, коли вже температура буде просто підтримуватись, там витрати в середньому 500-600 Вт. І звісно, що такі прилади вони будуть швидко витрачати ємність самої станції, але тим не менше, якщо потрібно їх використовувати, ви це зможете зробити. Так само це стосується і інших приладів, які є в нас в квартирі. Якщо вам потрібно посушити волоси за допомогою фена, то ви також це зможете без проблем зробити, оскільки всі сучасні фени, як правило, використовують від 1,5 до 2 кВт електроенергії на годину. Тобто ця станція так само все це витримує. Інші ж такі ж самі прилади, як чайник, мікрохвильовки або кавові машини, так само витрачають електроенергії в цьому діапазоні. І це знову ж таки підтверджує те, що станція чудово підходить для домашніх умов. Рухаємось далі. Наступний важливий параметр в станціях – це акумулятори, оскільки це серце самої станції. І тут вже звичні нам літій залізофосфатні акумулятори. Це топові акумулятори на сьогоднішній день, і вони, до речі, тут не прості, не no-name, а від відомого виробника EVE. Я думаю, що той, хто розуміє, той розуміє.
Чому це важливо? Оскільки літій-залізофосфатні акумулятори дають в першу чергу нам це великий ресурс. Тобто, якщо ви повністю будете заряджати, розряджати станцію постійно, то через 3500 циклів буде падіння ємності на 20%. Просто для розуміння, в літіонних акумуляторах, щоб знизилась на такий же самий відсоток ємність акумуляторів, треба 800 циклів. Тобто ресурс зарядної станції дуже величезний. Другий важливий фактор – це те, що літій-залізофосфатні акумулятори набагато безпечніші в порівнянні з звичайними літіонними. Навіть якщо ви їх фізично пошкодите, то вони не будуть вибухати і не будуть горіти, а вони будуть просто сильно диміти. І все. Ну і третій найважливіший параметр – це швидкість зарядки самої станції. Оскільки нікому не секрет, що вієрні відключення світла в нас дуже нестабільні, і світло можуть давати як і на 4 години, так і взагалі на 1,5-2 години. І дуже важливо, щоб за весь цей короткий проміжок часу станція встигла відновити свою ємність, щоб потім знову повноцінно нею користуватися. І тут ми бачимо перше оновлення в порівнянні з попереднім поколінням, оскільки максимальна потужність зарядки складає 1800 Вт, це від мережі 220. Тобто станція від 0 до 80% заряджається всього за одну годину. А якщо потрібно відновити повний заряд, то станція від 0 до 100% заряджається всього за 1,5 години. Оскільки оцей залишок, який в нас залишається, станція знижує потужність зарядки, щоб безпечно дозарядити самі акумулятори, і вони в нас ніяк не деградували на довгому терміні експлуатації. І як ви бачите, також у нас з'явився регулятор потужності зарядки. Не простий, не такий, як в EcoFlow, який тільки має два положення: швидка і повільна зарядка, а п'ятипозиційний. Тобто ви можете вибирати, з якою потужністю станція може заряджатися. Чому це важливо? В першу чергу, що якщо у вас електромережа, до якої підключена станція, сильно навантажена, то ви можете вибрати меншу потужність зарядки, щоб вона банально витримувала. Другий частий кейс користування: якщо ви маєте в наявності якийсь інверторний генератор малої потужності, то ви, вибравши правильну потужність, зможете підзарядити саму станцію. І тому це дуже частий кейс користування, коли ви для енергонезалежності купуєте велику повноцінну зарядну станцію, а до неї як доповнення невеличкий інверторний генератор. І тоді в такому кейсі ви повноцінно себе забезпечите електроенергією 24/7, незалежно від того, чи дають електроенергію для підзарядки станції, чи ні. Але якщо ми беремо ситуацію, коли відключення світла дуже довготривалі, а у вас відповідно немає ніякого генератора, то ви завжди зарядну станцію можете підзарядити від сонячних панелей. Станція дає можливість підключати, точніше, сонячні панелі загальною потужністю до 500 Вт. Тобто ви можете вибрати або одну панель на 500 Вт, або там дві панелі по 250, або три по 110 і так далі. Тобто міксувати ви можете по-різному. Єдине, що Зауважую, що на роз'ємі для підключення сонячних панелей є чіткі параметри по вольтажу і по амперажу, які не потрібно перевищувати, оскільки якщо ви їх будете перевищувати, це може призвести до поломки самої станції. І що мені дуже подобається, що ви можете міксувати зарядку, тобто ви можете її одночасно заряджати і від сонячних панелей, і від мережі 220, або, наприклад, інверторного генератора. І тоді сама зарядна станція заряджається ще швидше. Тобто максимальні параметри заряду ми отримали там близько 2300 Вт. Тобто станція від нуля вже до 100% заряджається всього за одну годину. Це дуже крутий показник, який мало хто собі може дозволити з такою ємністю. Як ви бачите, в оновленій моделі в порівнянні з попереднім поколінням по-іншому розміщуються роз'єми для підключення ваших приладів. І можу сказати з особистого досвіду, оскільки я являюсь власником ще попереднього покоління, що тут покращення пішло на користь. Це пов'язано з тим, що, по-перше, в нас тепер 4 розетки 220, а не 3. І це дуже корисно, коли ви станцію берете десь з собою на природу, наприклад. І саме головне, що тепер ці роз'єми знаходяться попереду. Тут набагато зручніше підключати, ніж коли станції, роз'єми для зарядки знаходяться ліворуч або праворуч від головної панелі. Бо коли ви станцію розміщуєте десь в домашніх умовах, то завжди простіше спереду щось підключити, ніж лізти ліворуч або праворуч від зарядної станції. Це друге. Також, як ви побачили, що всі роз'єми в нас тепер захищені під кришечками, оскільки це неспроста. Сам виробник заявляє, що тепер в нас є захист IP54. Це захист від пилу і від вологи, а точніше від прямого потрапляння води. Знову ж таки, це буде дуже актуально саме для військових, які використовують станцію зовсім не в стерильних умовах. І ліворуч і праворуч, де знаходяться в нас отвори для охолодження, радіаторна решітка в нас знаходиться під певним кутом. Знову ж таки, це якщо буде йти якийсь невеличкий дощ, то каплі будуть просто падати вниз, вони не будуть потрапляти всередину до вентиляторів. Наступне, що змінилося, це рівень шуму і саме охолодження самої зарядної станції. Оскільки тут, як я сказав перед цим, радіаторна решітка захищена, м'яко кажучи, то для того, щоб станція гарно охолоджувалась, вентилятори спрацюють у нас постійно. Тобто, як тільки ви включаєте інвертор зарядної станції, вони відразу включаються і охолоджують саму станцію, для того, щоб вона не перегрівалась. Якщо ми порівнюємо з попереднім поколінням, то рівень шуму став у нас трішки більшим, але все рівно станція залишається відносно тихою, оскільки рівень шуму у нас складає не більше 50 дБ.
Для порівняння такий же самий рівень шуму в Delta 2 Max, тобто в новій станції від EcoFlow. І якщо порівнювати з звичайними домашніми приладами, це як рівень шуму звичайного стаціонарного комп'ютера. Тобто комусь такий шум заважає, але в більшості випадків ви його навіть не почуєте. Тобто ви просто його не будете на цей шум звертати увагу. Наступним великим доповненням в зарядній станції це те, що тепер в нас є мобільний застосунок, за допомогою якого ми можемо керувати зарядною станцією дистанційно. І мені дуже подобається те, що китайці в цьому плані з кожним роком трішки-трішки додають, і станція все менше і менше відрізняється від топових виробників, знову ж таки від тих же самих станцій EcoFlow, де застосунки ще були з самих перших ревізій. Завантажуємо його на телефон. Їх, до речі, існує два, в залежності від того, в якому регіоні ви використовуєте зарядну станцію, де ви знаходитесь. Але в нашому регіоні, в Україні, застосунок називається WonderFree. Взагалі це універсальний застосунок для смарт-гаджетів, але тим не менше, за допомогою нього ми підключаємось до станції. Підключення може бути в двох режимах: або через Bluetooth, або за допомогою Wi-Fi мережі 2,4 Гц. Це обов'язково. Заходимо і бачимо, що на лицевій панелі відображається вся основна інформація, це ступінь заряду самої станції, її температура. І також ми бачимо, скільки станція отримує електроенергії на вхід. Зараз, звісно, що по нулям, оскільки станція нічого, вона не заряджається. Також ми можемо переключитися на параметр розеток. Бачимо, що ми окремо можемо керувати різними портами, будь то розетки 220, USB або DC роз'єми. І так само ми нажимаємо, чуємо звуковий сигнал, що станція вмикається. Єдине, що хочу зауважити, що сам застосунок не завжди стабільно працює, а точніше не завжди швидко він відображає інформацію. Тобто, як ви почули, що розетки в нас включилися і включився вентилятор, але на самому застосунку цього не видно. Але цей параметр обов'язково у нас буде відображатися, але з часом. Тому це будьте готові до того, що застосунок може трішки нестабільно працювати. Також у нас є невеличкі ще налаштування по самій станції, тобто ми можемо вибрати через застосунок, на якій частоті вона буде працювати, 50 або 60 Гц. Можемо вибрати також вольтаж. І дуже важливий параметр, який ми можемо налаштувати, це ступінь заряду, до якого відсотку станція може зарядитися. Тобто цей параметр у нас від 30 до 100, від 3 до 100%. І трішки нижче також показується інформація стосовно інвертора, БМС-плати і все. Тобто, в принципі, функціонал досить обмежений в порівнянні, знову ж таки, з зарядними станціями EcoFlow, але добре, що застосунок є, тобто іноді дуже зручно сидячи в офісі або десь на роботі, подивитися, наскільки станція заряджена, скільки там залишилося відсотків, включити або виключити певні розетки. Із додаткового функціоналу станція може працювати як безперебійник, тобто ви підключаєте її до мережі 220, а вже в саму станцію ви підключаєте ті прилади, які ви хочете заживлювати безперебійно, наприклад, холодильник або комп'ютер. І коли станція заряджена на 100%, вона транзитом буде віддавати електроенергію від мережі до вашого гаджету і за 10 мілісекунд перемикається під час відключення світла. Тобто прилад як працював, так і продовжує працювати. Але важливо, якщо ви станцію постійно використовуєте саме в такому режимі, виробник рекомендує раз на тиждень робити повний цикл зарядки-розрядки, тобто відключати її від мережі і використати весь ресурс акумулятора і повністю зарядити. Далі знову ж таки підключаєте, користуєтесь повноцінно зарядною станцією. Забув ще сказати те, що в режимі безперебійника станція може працювати з потужністю до 2000 Вт, бо в попередньому поколінні P2001 можна було тільки в режимі UPS працювати до 1100 Вт. Під кінець поговоримо ще про комплектацію, оскільки в верхній частині в нас знаходиться бардачок, де знаходяться всі кабелі для підключення і зарядки самої станції. Це кабель для мережі 220, для сонячних панелей і для зарядки від автомобільного прикурювача. До речі, від автомобільного прикурювача станція може брати 100 Вт, і це досить нормальний показник, тобто ви під час якихось подорожей, під час кемпінгу можете підтримувати її заряд, якщо ви підключаєте, наприклад, холодильник або якісь інші гаджети, які вам потрібно заживлювати. Із мінусів по зарядній станції, які я можу підмітити, це те, що прибрали ліхтарик, бо в попередньому поколінні він був. Не часто я ним користувався, але все ж таки були моменти, коли хотілося б включити світло, щоб станція освітлювала якесь приміщення, але цього я зробити не міг. І друге, не знаю, мінус це чи ні, але все ж таки в таких потужних зарядних станціях в більшості випадків сонячний роз'єм для зарядки від сонячних панелей з більшою потужністю. Тут всього 500 Вт. Тому якщо ви плануєте використовувати станцію в великій екосистемі з сонячними панелями, напевно, буде це не найкраще рішення. Але цю проблему вже вирішили в інших зарядних станціях, тому ви підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити огляди. Китайці вдало попрацювали над помилками, вони все доопрацювали те, чого не вистачало в попередній зарядній станції, і я вангую, що тепер P2001 Plus буде наступним бестселером в лінійці Oukitel. Якщо вас цікавить дана зарядна станція, то купити ви її зможете за посиланням під відео, а якщо у вас є якісь запитання, то чекаємо вас в коментарях. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, далі буде більше цікавих і саме головне корисних відео. До зустрічі!